Да. Там є місце, де можна валятися в подушках. Тобто ви приходите прямо тут, в Ровеснике, на Градинській 9.
Де це таке місце є? А ну покажіть. А ну покажіть це місце.
Ось там, де люди сидять, там можна валятися в подушках. Тобто ти валяєшся, їш, п'єш і насолоджуєшся життям.
Ага. Круто. Привіт, а вас можна знімати?
Да.
А ви знали, що тут можна валятися в подушках?
Звісно, знав.
Да? А ну покажіть. Як тут можна валятися в подушках? Отак просто лягли і віддихаємо. Вам тут подобається, дівчата, хлопці?
Так.
Який ви раз вже тут?
Ми вже тут з самого першого дня відкриття.
Ви молодці. Рекламу робите, а відмічаєте Ровесник?
Звичайно ж. Так.
Молодці. Дякуємо вам. Бажаєте в Ровесник, залітайте, Градинська 9, підписуйтеся, тут просто атмосферно, прикольно, круто.